Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Ukraine love you and very much. Ukraine love you and very
Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Hyundai Coupe, купешечка. Проблема з пічкою, зовсім не гріє, і система давно не проходила ТО, тому людина приїхала змінити антифриз, промити систему і розібратися з радіатором пічки. Зараз автомобіль повністю прогрітий, приїхав до нас з Києва. <clears throat> Тестуємо пічку. Бачимо 38 градусів. Максимум температури на лице, середня швидкість вентилятора. Це зовсім немає тепла. Попередньо поглянули до патрубків. Бачимо, патрубок набухший. Отут, в цьому місці, де набухші патрубки, скоріш за все, там уже пішло підгнивання і розрушання патрубків, ну, входа в радіатор пічки. Ну, зараз будемо знімати, дивитись та промивати систему охолодження. Поїхали! Підключились, відкинули передній радіатор, підключились на мале коло, на мотор. В одну сторону 2,5 атмосфери давило, нагріваємо апаратом температуру. Бачимо, що тахометр показує, тиск падає. В цей момент проходить відкриття термостату. Ми бачимо, на якій температурі 77, ну, це приблизно 80, може 82 в машині. Термостат зараз відкривається, дасть нам можливість працювати реверсом. Процес триває. Спробуємо реверс. Так, термостат вже відкрився, пішло в другу сторону. Промиємо зараз двигун. Потім підключимося окремо на радіатор пічки і на передній радіатор. Помили мотор. Як зазвичай в моторі не дуже багато бруду, як ми бачимо, він весь там в малому колі, його зупиняє радіатор пічки і він накоплюється в радіаторі пічки. Зараз підключились до переднього радіатора. Подивимося, що в передньому радіаторі. Поїхали.
В передньому радіаторі теж було трохи бруду. Ну, це не дуже багато вважається. В основному він весь в радіаторі пічки. Зараз допромиваємо передній радіатор, переходимо на радіатор пічки. Підключились до радіатора пічки, почистив фільтра, чистенький. Подивимось. Спала піна, бачимо там бруд, пічка забита. Зараз вигонимо цей старенький антифріз пінистий і будемо чистити. Почистили бачок. Зараз чистенький, чистий. Промили дуже брудний радіатор пічки. Бруда нормально, хімія попрацювала. 90 градусів зараз у нас на апараті. Перейдемо до автомобіля. І ми бачимо, пічка працює як нова. 81, і 5, і 6, тупо 8, <laughs> ого, 82 градуси видає радіатор пічки. Валить просто кипяток. О, гарячим аж видає. Потужне гаряче повітря. 82 і продовжує набирати. На апараті зараз 90 з половиною градусів. Радіатор пічки тут ніколи не промивався, видно, що не лазили туди і тому видає такий результат. Він стоїть тут рідний, ніхто його не міняв. Тобто ви бачите самі, що можна. Машина 2002 рік, 20 років машині. Радіатор рідний, промивається і робить як новий. І не треба нічого його змінювати тут, просто достатньо промивки. Потім допромиваємо радіатор і будемо змінювати апаратним способом антифриз повністю весь. Промили радіатор пічки, хотів вам показати більш детально, скільки бруда було. Довольно багато. Пічка з-за цього не працювала. Радіатор пічки забитий. Зараз переходимо на апаратну заміну антифризу. Закінчили ми всі роботи по машинці цій. Замінили антифриз, все провірили, все чудово, працює в нормі. Антифриз використали Хепу G12+. І хотів вам показати, як працює пічка. Зараз автомобіль в своєму режимі 73-74 на холостому ході, на оборотах піднімається до 78. Ну, трошки менше, ніж на апараті, бо помпа слабіше трохи качає, ніж наш насос. Але цього для такої маленької машинки 76-75 градусів в салоні просто Ташкент. Все вийшло чудово. Нагадую вам, що знаходимось ми в місті Бориспіль. До нас приїжджають з Києва. Ціни в нас більш демократичніші. Тому чекаємо вас, дзвоніть, пишіть нам, приїжджайте, будемо раді вам допомогти з вашим автомобілем. Не мерзніть, впереді холода, приїжджайте на промивку пічки або з цієї системи. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!